Мандариновий чизкейк – це вже класика, який я готую майже щороку і про який просто не могла вам не нагадати. Для основи печиво подрібнюємо у блендері до стану крихти, додаємо розтоплене вершкове масло, перемішуємо та перекладаємо крихту у форму, далі вирівнюємо склянкою та ставимо в холодильник. Для сирного шару желатин заливаємо холодною водою та відставляємо. У великій мисці поєднуємо вершковий сир, кисломолочний, сметану та згущене молоко і перебиваємо блендером до однорідності. Наступним додаємо розтоплений желатин, ще раз перемішуємо, переливаємо форму на основу та повертаємо в холодильник, поки сирна маса не застигне. Для останнього шару желатин знову заливаємо холодною водою, далі очищуємо мандаринки, перебиваємо їх у блендері та проціджуємо через дрібне сито. Мандариновий сік ставимо на вогонь, додаємо цукор, доводимо до кипіння та одразу вимикаємо. Додаємо набухший желатин, перемішуємо, охолоджуємо до кімнатної температури та виливаємо зверху на чизкейк. Ставимо в холодильник до повного застигання, після обережно знімаємо форму. Як це правильно зробити, маленький секрет залишу для вас в описі під відео та прикрашаємо за власним смаком. Смачного!